Добрий день, малята! Сьогодні у День водних ресурсів я пропоную вам послухати віршики про водичку. Вода — це життєдайна сила, вона для кожного важлива. Всі знають істину просту: коли я п'ю, то я живу. Водичка нам енергію дає, усе навколо зеленіє і цвіте, тож бережи цінні краплини і не марнуй буття хвилини. У річки, моря ти не сміти, щоб було вдосталь в нас води. В річці плине, наче стрічка, в небі хмаркою летить, дощиком дзвінким співає, взимку кригою тріщить, без води не виростає ні травичка, ні квітки. Риби весело пірнають, п'ють водичку дітлахи. Бережімо всі водицю, чисту, світлу, мов росицю. В'ється, мов та стрічка, поміж берегами річка, їй вклоняються вербички, сонце умиває личко, хлюпочуться качата, миють лапки жабенята, раки по дну крокують, бобри хатинку будують. Захотілося водички, летять ластівочки, біжать лисички. Куди? До річки. Захотіли ми водички, відкрили кран, тече водичка. Вона теж із річки, немає життя без водички. Усім нам потрібна річка. А вода — це справжнє диво. Як прожити без води? А із нею ми щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти і дощі рясні ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.